Нова кав′ярня-читальня розмістилася у приміщенні обласної наукової бібліотеки імені Олега Ольжича. Ініціаторами відкриття цього закладу стали молоді підприємці Андрій Руденький та Валерій Прокопчук, які звернулися зі своїми ідеями до директора бібліотеки Василя Врублевського.
Виникла ідея ось зробити таку читальню кав'ярню на базі обласної бібліотеки, щоб кожен бажаючий міг себе відчувати затишно з чашкою чаю чи кави.
З часом кав'ярні планують влаштовувати зустрічі з письменниками та їх творчі вечори, виставки художників та фотографів, кіносеанси. Також власники кав'ярні незабаром збираються обладнати в приміщенні більші шафи для книжок та періодики і безкоштовний доступ до інтернету через Wi-Fi.
Ми взагалі планували, щоб, скажімо так, люди більше творчого характеру приходили, проводили тут зустрічі, ті ж самі там письменники, художники, там, фотографи, всі, хто, тому що бібліотека – це, скажімо так, культурний центр.